Твари проклятые, это ужас просто. Люди перебрались с Авдеевки в более безопасное место. <laughs> Ой, я не хочу ничего говорить.
Да, вон люди с Авдеевки переехали. Все, нет.
6 січня окупанти завдали декількох ракетних ударів по одному з районів Покровська. За моєю спиною ви бачите те, що лишилося від житлового будинку, в якому мешкали мирні мешканці. Наразі на місці події працюють рятувальники та кінологи з собаками. Вони шукають під завалами ще чотирьох людей.
6 січня стане черговим чорним днем для Покровської громади. Ворог спрямував на один з районів Покровська ракети С-300. Пряме влучання у будинок в одну мить обірвало життя п'яти людей.
На місці обстрілу рятувальникам було врятовано чоловіка. Також там тривають пошукові роботи, було вилучено тіло загиблої жінки. За однією адресою тривають пошуки ще однієї людини. У сусідньому зруйнованому будинку також тривають пошукові роботи. Там шукаємо трьох осіб, з них двох дітей.
Поранення різного ступеня тяжкості отримали семеро покровчан.
Двоє більш важчих людей було відправлено до Дніпра, до лікарні імені Мечникова. Троє з пацієнтів забажали лікуватися амбулаторно, в них були легкі ураження, ми їх відпустили додому. Інші двоє пацієнтів були госпіталізовані до хірургічного відділення, стабільні, середньої важкості, з мінно-вибуховими травмами, ну, отримують всю необхідну медичну допомогу.
Згадувати події вчорашнього дня мешканці Покровська без сліз просто не можуть. Вибуховою хвилею було пошкоджено будинки на декількох вулицях. Де, а головне, як далі жити, люди просто не розуміють.
Что делают нас, зачем убивают? Кругом окон нету, все посыпано, рамы нету, фронтоны нету. Я смотрю в очи, очи плачу. По сравнению с моим сыном, тут дуже, дуже, тут, боже мой. Мне обидно и жалко, почему так убивают нас, наш украинский народ.
То это пыляка, оно сажа и все это самое, пока развеялось. Потом уже забора как и не было.
Тут он все, в доме он ужас, он соседка так же само. Были в доме, там вот спрятались, у нас есть комната маленькая, в ней спрятались, и вот так вот все, стекло дитині в ногу, у другой в карман, и вот это вот все, да. Пришли вот за вещами, за документами. Сейчас вот это я не знаю, ну все, дом просто не подлежит ремонту, посмотри, тут рука влазит. И там стена, которая с той стороны так же само так вот в доме отошла трещина, и вся вот эта вот беда.
Внаслідок обстрілу у Покровську було повністю зруйновано два будинки. Ще понад 130 домогосподарств та 15 багатоповерхівок зазнали пошкоджень. На місці прильоту зранку працювали представники гуманітарної місії «Проліска», які видавали постраждалим мешканцям непродовольчі гуманітарні набори.
Сумісно з гуманітарним центром у місті Добропілля нами був здійснений виїзд на місце жахливої трагедії. Сьогодні ми працюємо в чотирьох локаціях одночасно, розділились на три екіпажі. Була доставлена гуманітарна допомога від УВКБ ООН у вигляді непродовольчої групи товарів першої необхідності, а саме матраси, подушки, ковдри, постільна білизна, термоси, сонячні лампи та набори посуду. Ми плануємо працювати до тих пір, поки не покриємо потреби кожного бенефіціара, який постраждав. Гуманітарна місія «Проліска» завжди там, де вона потрібна людям.
Станом на 13 годину пошуково-рятувальна операція на місці прильоту у Покровську триває. Ракетного удару вчора зазнала і Мирноградська громада. Під прицілом окупанта опинилось село Рівне. Внаслідок прямого влучання ракети один з будинків, де перебувала сім'я, зруйновано вщент.
Вчора близько 15 години росіяни в черговий раз завдали ракетного удару нашої громади. Селище Рівне пошкоджено та зруйновано близько 80 будинків, але це ніщо в порівнянні з тим, що вчора в результаті прямого влучання в будинок загинуло 6 осіб, в тому числі 3 дитини 3, 7 та 9 років відповідно, 2 хлопчики і дівчинка. Триває розбір завалів, працює комісія по встановленню руйнувань. Людям буде надана відповідна допомога будівельними матеріалами.
Пошуково-рятувальна операція триває уже майже добу. На місці прильоту працюють кінологи та рятувальники ДСНС. Станом на 12 годину вдалося деблокувати з-під завалів тіло дівчинки та фрагменти тіл дорослих та дітей.
Внаслідок вчорашнього ракетного удару було знищено будинок у селі Рівне. Протягом вечора, всієї ночі рятувальники проводили пошукові роботи, внаслідок яких було вилучено тіло дитини. Анкетні дані встановлюються. Також, за попередньою інформацією, в будинку знаходилося ще 5 осіб, загалом 6. Були вилучені фрагменти тіл, буде проведена експертиза. А також зараз на місці працюють кінологи, які продовжують разом з рятувальниками проводити пошукові роботи.
Мешканці кажуть, у будинках нічого живого не залишилось. Російська ракета за мить зруйнувала те, що люди наживали роками. Леонід Васильович каже, з дружиною дивом вижили, адже ракета влучила практично поруч з їхнім помешканням.
Добре.
И на линии огня. Вот там вот, за кухней жена стояла, а я вот там на улице. Я все это летело, я все видел чудом, не знаю как. Крыша, балки пополомала. Шифер, соответственно. А здесь вот в летней кухне тоже ни одного окна нету. Здесь тоже окно вылетело, здесь вылетело все. Там в доме, ну, что, стекла.
Это дом моего брата. И слава богу, живые, одни в Днепропетровске живут. Здесь не было никого, пусто было. Только дом пострадал, и все вокруг.
Момент обстрела были в доме с мужем. Разрушение все разрушилось, нету ничего в доме. Ну как, окна, двери, крыша. Страшно. Но мы как раз вовремя успели между двух стен.
Двух стен.
Вот это и спасло нас.
Ну, все разрушено, как видите. Мы были дома все. Выезжаем. А здесь что, восстановлению не подлежит ничего.
Окрім житлових будинків, пошкоджень зазнали фельдшерсько-акушерський пункт та адмінбудівля. Пошуково-рятувальна операція триває і досі. Загалом, внаслідок обстрілів Покровська та села Рівне загинуло 11 людей, серед яких п'ятеро дітей. Альона Соболенко, Владислав Кухливський, Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл. Спеціально для телебачення КАПРІ.